Красиве місто Рочестер, тобто є певні райони міста, де взагалі вдень краще не потикатися. Українські церкви і там український банк знаходиться близько до тих районів. А є райони, де можна ходити цілодобово, гарні вулиці, дуже зелено, практично на кожній вулиці є український прапор. Це не українці, це американці, які підтримують Україну і вивісили на знак солідарності. Десь на півночі Рочестера, на півночі Америки, недалеко від канадського кордону, але і тут люди підтримують наших воїнів і нашу країну. Запрошую до красивого міста Рочестер. Вулиці ранкового гарного літнього Рочестера в одному з старовинних районів міста. До речі, місто названо на честь Натаніеля Рочестера, одного з генералів революційної армії в боротьбі за незалежність США проти Британії. Бачимо українські прапори, американці, це не українці, підтримують Україну. Це приємно. Сам Рочестер за кількістю населення площею десь нагадує Івано-Франківськ. А це пірс Шарлотти, Рочестера і краєвид Рочестера. З іншої сторони вже Канада. Це озеро, величезне озеро Онтаріо, яке живить водою всі околиці, в тому числі місто Рочестер. Шарлотта – це передмістя Рочестера біля впадіння річки Дженесі до озера Онтаріо. Колись це було інше містечко, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році стало частиною Рочестера. Землі на місці теперішньої Шарлотти заселяли індіанці племені Сенека. До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року з порту у Шарлотті Рочестер ходив паром англійською феррі до міста Торонто, що в Канаді. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках була спроба відновити сполучення паромом, але напрямок не набув популярності. Тепер містяни та гості Рочестера можуть милуватися красивим, майже кілометровим пірсом і далечінню та величчю озера Онтаріо. Назва озера походить з мови індіанського племені Гуронів і означає «Велике озеро». Саме озеро Онтаріо є природним кордоном між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Ось це переді мною маяк Рочестера. Побудований в тисяча вісімсот двадцять другому році і працював до тисяча вісімсот вісімдесятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році знову повернутий до експлуатації. Ходжу собі посеред стін та розвалин початкового русла каналу. Понад сто років тому в межах Рочестера трохи змінили розташування каналу, а русло перенесли в іншу частину Рочестера. Бачимо старі стіни та шлюзи, котрі перетворюються на руїни. Але ширина і висота просто вражають. По написах на стінах можна зробити висновок, що сюди приходять підлітки та різні неформальні групи.
Понад сто років ці стіни вже не використовуються, але дуже добре збереглися. І виглядає, що при потребі могли б знову бути введеними до експлуатації. Хто зна, може, русло каналу знову повернуть сюди. Це місце давнього каналу, і тут були так звані двері, які коригували рівень води в каналі для проходження суден. Я вже казав, канал був проритий двісті років тому, а е, так як різний рівень місцевості, то тут ми знаходимося біля так званих дверей чи воріт, gates, які коригували рівень води. Сто років тому певну частину каналу перенесли в інше місце, і от зараз залишилися такі руїни, скажімо, де, ну, вже більше канал не існує. І вода звідси виходила. Тобто тут далі позаду мене канал звужувався, тому треба було вирівнювати рівень води.
Канал Ері з'єднав Великі озера через річку Гудзон із Атлантичним океаном, чим підніс торгівельну міць і значення міста Нью-Йорка. Довжина каналу від міста Олбані, столиці штату Нью-Йорк, до міста Баффало на озері Ері становить близько триста шістдесят три миль п'ятсот вісімдесят чотири кілометри, ширина близько п'ятдесяти метрів. Канал містить тридцять шість шлюзів. Загальна різниця піднесення висоти близько п'ятсот шістдесят п'ять футів сто сімдесят два метри. Канал від річки Гудзон до Великих озер вперше був запропонований у тисяча сімсот вісімдесятих роках, але офіційне дослідження не було проведено до тисяча вісімсот восьмого року. Законодавчий орган штату Нью-Йорк дозволив будівництво у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Основним натхненником будівництва каналу був тодішній губернатор штату Нью-Йорка Девід Клінтон. Тому противники будівництва каналу назвали цей проект як «Безумство Клінтона» чи «Велика канава Клінтона». Незважаючи на це, після відкриття каналу двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року канал мав швидкий і карколомний успіх, а доходи від мита покрили борг держави за будівництво протягом першого року експлуатації. Західне сполучення дало Нью-Йорку сильну перевагу перед усіма іншими портами Сполучених Штатів Америки та сприяло значному зростанню міст на каналі, таких як Олбані, Ютіка, Сіракузи, Баффало і Рочестер.
Його ще також називали Grand Canal, чи що значить Великий канал, але з появою інших, більш більших каналів у США канал Ері втратив назву Великий канал.
Ми знаходимося зараз на таких самих воротах, де вище, що були перенесені сюди. Тобто зараз ми бачимо, що очікують на прибуття корабля, тому при трохи воду спускають. Коли корабель прибуде десь за годину-дві, ворота зачинять, вода не буде поступати. Натомість вони відкриють інші ворота. І тоді, щоб рівень піднявся до потрібної величини. Ось ми маємо тут ці ворота. Тобто зараз вони напускають воду для підняття рівня води, тому що корабель наближається. В контрольному пункті отримали інформацію про прибуття корабля десь через годину-дві. Зараз піднімається рівень води. Коли буде потрібен, потрібний рівень води тут, вони запустять корабель і потім будуть випускати його до наступного частини каналу. Тут також ось це е, синій прапор, це е, прапор штату Нью-Йорк. І також бачимо наступні ворота від каналу. Ми зараз знаходимося близько до воріт, і ми знаходимося під мостом, над нами їздять машини. І от це, що я пояснював, тобто звідси запускають човен, корабель, і він рухається далі по каналу. І вздовж цього каналу ви можете подорожувати на вашому кораблі, <laughs> ні, не на кораблі, на вашому велосипеді. триста сімдесят дев'ять миль. Подивіться в інтернеті, скільки це кілометрів, це таке завдання. Прекрасний канал. Ері канал або Великий американський канал. Зараз я знаходжуся на перетині, на перехресті річки Дженесі і також каналу е, великого. Е, зліва ви бачите річка Дженесі, і також краєвид розкривається вигляд на університет е, Рочестера, а прямо це канал. Бачимо старий міст, і далі канал пішов в сторону Олбані своїх наступних там, не знаю, сто чи двісті миль. І також нагадую, що паралельно до річки Дженесі можна їхати на велосипеді, і також паралельно до всього каналу триста сімдесят дев'ять миль можна їхати на велосипеді.
Зараз знаходжуся біля пам'ятника двох визначних людей Рочестера. Я думаю, що вони визначні люди також для, взагалі для історії Америки, і, можливо, і світу. По правій руці у мене Сьюзен Бі Ентоні. Вона боролася за права жінок, за виборчі права жінок, робила багато демонстрацій. Там ось по лівій стороні біля мене Фрідрік Дуглас. Вони обоє жили в Рочестері. Він боровся, він був першим чорношкірим активістом, який боровся за права для афроамериканців. І він виборов волю, тобто він бачив вже після громадянської війни, все, за що він боровся, стало реальністю. Все чорношкіре населення стало вільними. Вони обоє поховані в Рочестері, і також треба сказати, що коли відбуваються вибори, в день голосування є традиція в Рочестері, що всі приходять і кладуть бюлетні для голосування на могилу Сьюзен Бі Ентоні.
Сьюзен Бі Ентоні також знаходиться на однодоларовій монеті. Вона не часто вживана, паперові більш вживані, але все ж пам'ять про неї і зображення є на однодоларовій монеті. Робочий кабінет Сьюзен Бі Ентоні.
В цьому будинку жила і померла е, борчиня за виборчі права жінок Сьюзен Бі Ентоні. Рочестерський університет, університет Рочестера, і це прямо по центру е, бібліотека Рочестерського університету. Це трошки голубим підсвічено, це Xerox, Xerox, далі міська бібліотека, потім акведук, який пізніше був е, метром, тобто метро, а зараз це просто закинута будівля. Потім там голубе кругле, це ресторан, який крутиться, і Times Square Building. Ось і другий епізод про Рочестер за нами. Хто не бачив ще першого епізоду, то подивіться, напишіть в коментарях, чи чули про Рочестер, що було цікаво, що було нудно, що би ще хотіли дізнатися і побачити. Дякую, що дивитеся канал. Ще буде трошки про український Рочестер. Тому коментуйте, як там кажуть, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і чекайте на нові епізоди. Дякую.